Секретна військова співпраця С Ш А і України, якою була роль Америки в українських військових операціях проти Росії. Ось як це виглядає з точки зору New York Times. Кінець двадцять другого року. У Вісбадені створили секретний штаб. С Ш А давали розвідку, координати, артилерію. Українці стріляли, система працювала відмінно. Весна дві тисячі двадцять третього. Підготовка великого наступу, головна мета Мелітополь. С Ш А наполягли зосередитись на одному ударі, Залужний погоджувався, а Сирський хотів йти на Бахмут. Зеленський підтримав його. Плану більше не існувало. На ставці Зеленський віддав наказ поділити боєприпаси порівну між Мелітополем, Мелітополем і Бахмутом. П'ять найкращих бригад віддали Сирському. Американці лише бачили дивні пересування на спутниках, адже їм нічого не сказали. Замість прориву повільне просування на кілька сіл, замість дванадцяти бригад на південь пішло сім, решта на Бахмут. Сам Сирський сказав американцям: я не згоден з планом, але виконую наказ. Байден зрозумів, план провалено і почав знімати обмеження. У травні С Ш А дозволили бити по Російській Федерації та створили операційну зону до вісімдесяти кілометрів углиб. Перші удари відбулися по Білгороду, це був новий етап. В серпні З С У зайшли в Курськ без дозволу, але з американською технікою, тим самим порушивши умови операційної зони. Це був шантаж, сказали в Пентагоні, але не припинили підтримку, щоб не кинути українських бійців. Паралельно йшла операція атаки на Крим. Планували сто об'єктів. Цілі визначали спільно з Ц Р У і британцями. С Ш А хотіли точкових ударів, Україна широкої кампанії. Зеленський казав Блінкену: ви помиляєтесь, ми знаємо росіян, треба бити по Москві. Але С Ш А були проти. Восени дві тисячі двадцять четвертого року Російська Федерація наступала на Покровськ. С Ш А просили знизити призовний вік. Зеленський відмовився, у нас немає чим озброїти вісімнадцятирічних. Після перемоги Трампа страх лише посилився. Байден на прощання зняв останні обмеження.